Добрий день, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ми сьогодні із моїми внучечками, із Юлічкою і Машенькою розповімо вам казочку. Казочка цікава, цікава. От сідайте гарненько, вмощуйтесь зручненько і послухайте казочку. Стоїть в полі хатинка, невелика і не маленька. Коли біжить мишка. Пі-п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 і, мишка біжить, біжить. Прибігла до хатинки. Каже: тук-тук-тук. Хто-хто в хатинці живе? Тиша. Ніхто не відповідає. І мишка каже: я тепер буду тут жити. Та й заховалась у хатинку. А далі невдовзі знову біжить зайчик, побачив хатинку і підбіг до хатинки. Тук-тук-тук. Хто-хто в хатинці живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик. Пусти мене. Добре, йди. І стали вони жити удвох. І далі пожили вони вдвох, і тут біжить лисичка-сестричка. Тук-тук-тук. О, а хто-хто в хатинці живе? Я мишка шкряботушка, я зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Ну йди. І стало їх троє. Але не пройшло багато часу, знову біжить хтось. А це вовчик, братик, біжить. Тук-тук-тук. Хто-хто в хатинці живе? Я мишка шкряботушка, я зайчик-побігайчик, а я лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик, братик, пустіть мене в хатинку. Ну, добре, є для тебе місце, заходь. І вовчик зайшов і став з ними жити. Але тут вони чують гуп, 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 гуп. Хто-хто в хатинці живе? Я мишка шкряботушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка.
А я вовчик, братік. А ти хто? А я ведмідь набрід. Пустіть мене в хатинку пожить. Та куди ж ми тебе пустимо? Тут уже місця немає. Та я якось на кришу вилізу. І почав лізти. Ліз, ліз і повалив хатинку. А звірі встигли розбігтися. Ну, звичайно, звірі, дітки, засмутилися, але вони вирішили: побудуємо хатинку ще більшу, ніж була. То скажіть, будь ласка, про що ми розказали казочку? Про кого ми розказували? Хто це такий?
Мишка.
Мишка. А яка мишка? Давайте покажемо, яка мишка? Пі, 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 пі. Маленька, да? Давайте покажемо. Маленька мишка. А потім за мишкою хто прибіг?
Зайчик.
Зайчик. Отакий зайчик, отакий. Але всього боїться, отаку давайте покажемо. Трясеться, всього боїться. Добре, дітки. А за зайчиком прийшла хитра лисичка.
Лисичка.
Як вона лапками робить? Так, так, лисичка, сестричка. Добре. А потім хто прийшов у хатинку?
Волк.
Вовк, а який він? Покажіть, який сердитий. Ану, так, да? Отак, сердитий вовк. А потім хто прийшов, розвалив хатинку?
Медведь.
Ведмедик. А який він? Великий, да? Неповороткий, такий аж хатинку поламав. Молодці, дівчатка. Вам сподобалася казочка? Помахайте діткам і скажіть до побачення. Помахайте діткам до побачення. Ми вам ще колись казочку розповімо. От і казочки кінець. Хто прослухав, молодець.
Только нет.
Да, це вже кінець.